Зорелом повернувся. Можливо, він зараз на землях громового клану. Крім мене, тут немає жодного вояка. Якщо Зорелом нападе, ми маємо бути готові. Кошенята і старійшини в ясла. Усі інші готуйтеся до бою.
Здається, ти тут єдиний воячок. То це іщо легше, ніж я собі думав.
Лише вогонь врятує громовий клан. Ти програв минулого разу і зараз знову програєш. Вогнесерд стрибонув прямісінько на Зорелома і впився в темно-бурого кота кігтем. Щоб перемогти Зорелома, потрібно вбити його ще цілих дев'ять разів. Чи зміг би Вогнесерд таке витримати? Вогнесерд кинувся навздогін, відчувши новий удар Зорелома. Тут він побачив Кігтеморда, який злісно накинувся на нього. Вогнесерд уже й не сподівався побачити Кігтеморда. Зараз він умить забув Зорелома. Тож Кігтеморд убив Плямолистку шість повень тому. Вогнесерд ошалів. Він кинувся просто на кощавого бурого кота. А тоді краєм ока побачив зблиск плямистого хутра і відчув солодкий запах плямолистки. Плямолистко, допоможи! Я не зможу його вбити! Кігтеморд занадто сильний! Вогнесерд зволено завив. І раптом вага кота перестала притискати його до землі. Вогнесерд підвівся і роззирнувся.
Сіросмуг!
Геть звідси!
Сірий вояк стояв і не ворушився. Його очі були сповнені жаху. Тіло Кігтеморда безвольно лежало під його лапами. Сіросмуже, це ж він убив Плямолистку. Скажи, Синьозірка з тобою? Ні, вона послала мене знайти Тигрокігтя. Ми знайшли кістки. Синьозірка впізнала сморід Зорелома і здогадалася, що то він, певно, очолює волоцюг. Вогнесерд оглянув табір. Схоже, всі волоцюги вже пішли. Залишився тільки один єдиний – Зорелом. Але де ж міг ховатися цей кіт? Враз Вогнесерд почув крик із кубла Жовтоїклої. Напівзаплющені очі Зорелома були налиті кров'ю. Із незвичного умиротворення, яке йшло від тіла мертвого волоцюги, Вогнесерд здогадався – Зорелом втрачає своє життя. Зненацька Зорелом почав дихати. Вогнесерд чекав, що Жовтоїкла ось-ось схилиться до нього і знову прикінчить. Але вона завагалася. Це його останнє життя! Чому ти його не доб'єш? Адже він вбив свого батька, вигнав тебе з клану і теж намагався вбити.
Це не останнє його життя, Вогнесерде. А якби й було останнє, я б все одно його пощадила.
Що? Чому? Зоряний клан тільки вшанував би тебе за це. Вогнесерд не міг повірити своїм вухам.
Вогнесерде, ти маєш дещо знати. Насправді, Зорелом мій син.
Що? Але ж медикицькам не можна мати кошенят.
Я знаю, Вогнесерде. Я й не збиралася, але потім закохалася в Зорещерба. Я привела трьох кошенят, але тільки Зорелом вижив. Я дала їх королеві тіньового клану, щоб вона виховувала їх, як власних. Я думала, втрата двох кошенят то мені покарання від зоряного клану за те, що я порушила вояцький кодекс. Але я помилилася. Моє покарання не в тому, що двоє моїх кошенят померли. Воно в тому, що цей вижив. Ах, і не мені його вбивати. Я прийму свою долю так, як того бажає зоряний клан.
Він знає, що ти його мама.
Тож, Зорелом все ж таки напав? Так, Синьозірко, саме так. Зорелом напав на незахищений табір і зустрівся зі мною. Я був єдиним вояком у таборі. Він мертвий? Зараз Зорелом із Жовтоїклою. Він поранений. Очі. Старійшини в яслах, а Тигрокіготь рушив у вояцьку виправу на патруль тіньового клану. Ми знайшли кістки під час полювання, і вони пахли тіньовим кланом. То Тигрокіготь і вирішив напасти на них. Я послав Орляколапа його спинити, бо Жовтоїкла збагнула, що то запах Зорелома. Більше нікого було посилати замість Орляколапа. Ти добре впорався, Вогнесерде. О, схоже, й Тигрокіготь з патрулем повернувся.
А, Синьозірко, уявляєш, ми навіть не зайшли на угіддя тіньового клану. Саме збиралися переходити громошлях. Ну, бачиш, що у вас тут сталося. Тоді Орляколап казав правду. Зорелом дійсно збирався напасти на табір. Він також мертвий?
Ні, Тигрокігтю, про нього піклується Жовтоїкла.
Що? Піклуєтеся про нього? Та його ж вбити треба, а не гаяти часу на лікування.
Ми це обговоримо, коли я побалакаю з Жовтоїклою.
Можемо просто зараз, Синьозірко. Зорелома зараз вартує Порохолап. Я дала йому макового насіння, тож він спить. Зорелом осліп, Тигрокігтю. Він не намагатиметься втекти. Я знаю, про що ти думаєш, проте нам не можна допустити, щоб він помер. Якщо ми це допустимо, тоді ми не кращі за нього. Чи ми виженемо його в ліс, чи холоднокровно вб'ємо, зоряний клан усе одно знатиме, що ми опустилися так само низько, як і Зорелом.
Синьозірко, колись, бувало, ми по кілька повинь тримали в себе в'язнів. Можемо і зараз так зробити.
Синьозірко, ти справді хочеш утримувати волоцюгу в таборі?
Жовтоікло, він справді сліпий?
Так, Синьозірко, він сліпий.
Якісь інші поранення є? Я доволі сильно його подряпав. Добре, Жовтоікло. Поки що можеш доглядати. Після того ми знову обговоримо майбутнє цього негідника. Від сьогодні його називатимуть хвостоломом, а не зореломом. Не нам забирати в нього подаровані зоряним кланом життя. Але цей кіт більше не провідник. Вирішено. Зорелом залишається.